Тривалий час ми з'ясовували, як краще зробити огляд Battlefield три, і, здається, нарешті знайшли правильні орієнтири. Єдині, хто у компанії Electronic Arts виконав свою роботу на сто відсотків щодо гри, це піар-відділ. Вони змогли впарити таку забавку мільйонам гравців, поки дехто із DICE відверто байдикували. Умовно, Battlefield три можна поділити на три частини – кампанія, кооператив і мультиплеєр. Звісно, найважливіше останнє, але про нього згодом. Кооператив особливої уваги не заслуговує. Значно кращий і більший коопчик у славнозвісному Call of Duty. А в третій батлі це набір різних місій типу відстріл ворогів. Якщо у головного конкурента є цікаві моменти, забавки на тему «зароби більше очок» або гоночки, то тут простий відстріл ворогів, лише локації змінюються і зрідка отримуємо якусь техніку. Відкривати нову зброю за проходження кооператива недостатньо цікаво, тому про нього швидко забуваєш. Кампанія вийшла значно краще. Події розгортаються довкола дезертира, сержанта Блекберна. Протягом усіх місій дізнаватимемося, чому і що саме він скоїв. Сюжет міг би бути більш насиченим, бо тут це лише спогади. Гра гарно міксує режими, не дає дрімати за монітором, але вона коротка. В кінці відверто хочеться ще. Рівень клюкви мінімальний і росіяни непогані, що робить гру подібною до псевдодокументалки. Це не симулятор, як Арма, але добряче вживаєшся в шкуру американського солдата. Окремої уваги заслуговує бійка з пацюком, викликає посмішку.
Шкода, мало таких перлів. Найбільше задоволення від гри отримуєш завдяки бездоганній графіці і звуку. Сьогодні це світовий еталон за проробленістю і увагою до деталей. Поступово переходимо до головного – мультиплеєра. Тепер гру щоразу запускаємо через систему Battlelog. Нема різниці, в яку саме третину хочете пограти. Сінгл, кооп, онлайн. Все це через браузер. Якби ж воно працювало добре, але ні. Часто зустрічаєш вильоти, відсутність пінгу чи ще щось. Тут можна продивитись свою детальну статистику чи друзів, організувати командний чат чи склад, клан, але цим не дуже користуєшся. Зробили всю цю байду начебто задля зручності, щоб не гаяти час на всі заставки, як в Bad Company два. Але через це виникла неймовірна купа багів, лагів, фрізів, зависань, вильотів на робочий стіл тощо. Не вірите? Завітайте на офіційний форум Battlelog в технічний розділ. Понад тисячу тем. Немало, еге ж? Тепер мапи умовно поділили на дві категорії – малі і великі. Малі існують як альтернатива коду. Там майже або повністю відсутня техніка і є коридорчики, які краще б ваша команда контролювала. На великих мапах є де розвернутись. Величезний простір для наземної і повітряної техніки, в тому числі винищувачі. Все це прокачується. В залежності від використання і набирання очок відкриваються нові фішки. Але спочатку буде важко, вас легко вбивають. Класи теж зазнали змін, все гарно, окрім одного. Тепер снайпер, здається, ще віддалився від команди. Він і очок більше отримує за позначки, але якось не використовуєш все це. Інженер залишився таким самим, а от штурмовик і медик помінялися ролями. Штурмовик повинен бути на фронті, в епіцентрі, тому лікує всіх і виконує роль медика. А медик став саппортом. Його потужні кулемети можуть заввиграшки викосити армію ворога, а присутність комплекта з патронами дає безмежний їх запас і купу очок за поповнення до команди. Наявність величезної кількості і видів зброї, анлоків у кожного боку конфлікту забезпечують незлічимі години гри, лиш би працювала. Battlefield три навмисно випустили перед релізом головного суперника. Це добрий тактичний хід, підсилений потужним піаром. Кількість продажів не дасть брехати, але рівень якості випущеного продукту багатьох не задовольняє. Гроші грошима, але гідність компанії треба берегти. На жаль, гроші змінили DICE, у чиїй вправності ми раніше не сумнівалися. Чому ігри Blizzard продадуться навіть під кінець світу? Чому Valve робить шалені гроші? Бо вони поважають гравців і постійно виборюють їх прихильність.
DICE, на жаль, вже не в колі таких розробників. Battlefield три можна купувати, але краще пізніше, коли вийдуть патчі і ви не будете лаяти гру і її розробників через невимовну кількість технічних недоробок. Та й не варто квапитися з оновленням своєї залізяки, адже графіка на середніх налаштуваннях не сильно відрізняється від ультри.